Вітаю у вечірньому випуску новин, яким запам'ятався цей день у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. У Рівному пролунав вибух у квартирі. Двоє людей отримали опіки і звернулись до медиків. Яка причина надзвичайної ситуації, дізнавались наші журналісти.
Будинок на вулиці Данила Галицького у Рівному. Сьогодні, 9 грудня, тут в одній з квартир на останньому поверсі пролунав вибух, внаслідок чого балконна рама повністю вилетіла і впала на землю. Дехто з сусідів каже, думали, це влучив ворожий дрон.
Дочка каже, як був такий звук, я думала, що шахед попав. Глянула по цьому, тривоги немає, нічого нема.
Ого.
Да. А що там було, дівчата, я так знаю.
Інші ж сусіди навпаки кажуть, нічого схожого на вибух не було.
Нічого не чула. Зовсім
А були вдома ви цей період вранці?
Все время була вдома.
І нічого не чули?
Нічого зовсім.
За повідомленням поліції, вибух без подальшого займання стався на кухні. У квартирі перебувало подружжя, вони самостійно звернулися до лікарні.
Як розповіла поліцейським господиня оселі 64-річна жителька Рівного, вона разом із 70-річним чоловіком кілька днів тому повернулися із-за кордону. Сьогодні уранці, коли жінка перебувала на кухні, стався вибух. Подружжя самостійно звернулося до лікарні. Медики діагностували в обох незначні опіки.
Як повідомляли в поліції раніше, вибух стався через витік газу. Водночас Рівнегаз цю інформацію не підтверджує. Кажуть, необхідне проведення спеціальної експертизи. Тож остаточну причину вибуху у квартирі будуть встановлювати фахівці. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Шостий за рік та другий за тиждень. У Рівненському пологовому будинку народився ще один малюк-богатир. Вага новонародженого 5 кілограмів, зріст 60 сантиметрів. Як почувається мама та немовля, дивіться у сюжеті.
Перший в сім'ї і відразу богатир. У пологовому будинку Рівного 7 грудня на світ з'явився хлопчик вагою 5 кілограмів та зростом 60 сантиметрів.
Пологи пройшли природнім шляхом, і я дуже цьому рада, бо не хотілося чомусь операційного такого втручання. От, тому дуже рада, що саме природнім шляхом вийшло народити. Якщо чесно, досі не віриться, не знаю. Просто такий великий хлопчик класний.
Зараз мама та немовля почуваються добре.
Почуваюся себе просто прекрасно, не знаю. Мені таке, як я не народжувала, якщо чесно. Все добре. От. Малюк почуває себе теж добре. Він, не знаю, їсть, спить і, не знаю, ми ще більше, кажемо, просто насолоджуємося кожним моментом з ним, того що ми дуже його чекали. Тому просто навіть всі ці сльози, що в нього є, воно сприймається все по-іншому.
Ім'я новонародженому вже обрали, хлопчика назвали Денисом, як тата.
Прізвище моє Денисюк, так як мене батьки назвали Денисом, і буде несправедливо не назвати нашого хлопчика Денисом.
Я думаю, що буде звучати Денисюк Денис Денисович.
Це перша дитина у сім'ї. Батько малюка був присутній під час пологів.
Я раніше думав, що чоловік не зобов'язаний бути на пологах, не зобов'язаний там допомагати дружині, десь там має десь збоку стоять, піддакувати, або десь вдома чалить, ждать, поки дружина родить. Зараз, ну, я рахую, що кожен чоловік, який має дружину, він зобов'язаний бути на пологах.
Мама маленького Дениса каже, вагітність проходила без ускладнень.
Тяжко було більше вже такі кінцеві місяці фізично, а так, все, слава Богу, було добре. Нам тільки вже десь на останніх місяцях сказали, що він трішки більший, але ж УЗД воно орієнтовно говорить, ну, приблизно там плюс-мінус. Тому на останньому УЗІ нам сказали 4400 плюс-мінус 600.
Ми думали, що буде менше 4.
Наразі родина готується до виписки.
Вони перебувають зараз у нас на післяпологовому відділенні, і ми плануємо сьогодні виписку. Це буде залежати від стану дитини після огляду дитячих лікарів. Ми дуже задоволені, що породілля, а також її чоловік мали дуже хорошу мотивацію. Вони прийшли в пологовий будинок для того, щоб народити дитину, і вони це зробили.
До слова, цього року у Рівненському пологовому будинку народилося вже 6 діток із вагою понад 5 кілограмів, двоє упродовж останнього тижня. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У листопаді в області народилося 677 немовлят. Найбільше новонароджених традиційно зареєстрували у Рівненському районі – 179 малюків. Так, від початку року в області з'явилося на світ понад 8 тисяч нових жителів. До Рівного привезли Вифлеємський вогонь миру. Традиційно пластуни Рівненської області передали його до Свято-Покровського кафедрального собору, який звідси потрапляє в домівки місцевих жителів. Так вогонь об'єднує, дарує тепло, підтримку для усіх перед Різдвом. Більше про традицію дивіться у нашому сюжеті.
Пластуни Рівненщини передали Вифлеємський вогонь миру до Свято-Покровського кафедрального собору у Рівному. Саме Пласт став першою організацією, яка привезла вогонь, який запалюють у місці народження Ісуса Христа, до України.
Ця акція триває вже майже 40 років. Ми поширюємо Вифлеємський вогонь як символ єдності, підтримки та допомоги один одному. Адже зараз українці Відчувають це відчуття темряви, наші блекаути і також якісь такі внутрішні, можливо, хвилювання, переживання. Ось і таким чином, поширюючи вифлеємський вогонь миру, ми показуємо, що навіть якийсь маленький вогонь, який передаючи один одному, має можливість запалити вогник в серці українців та подарувати таку певну радість та підтримку.
Вифлеємський вогонь скаути запалюють у Вифлеємі і передають від країни до країни через кордон. Далі вогонь поширюють до державних установ, шкіл, університетів, лікарень, сиротинців, церков. Саме з храмів вогонь люди несуть у свої домівки.
Ми маємо можливість долучатися до видимого вогню, але усвідомлюємо, що народжується, приходить світло у цей світ, яке віримо, що здолає темряву. І хотілося, щоб в кожній наших домівках із згадуванням про Вифлеємський вогонь миру лунала молитва за мир, за мир в нашій державі, за наших воїнів. Вогонь – це є символ нашої молитви, подібно як вогонь є гарячий, так само наша молитва має бути щирою, гарячою і возноситися до Бога. Це є основа.
Одна з тих, хто прийшов отримати вифлеємський вогонь, пані Ольга.
Приходжу по Вифлеємський вогонь не вперше. Це, ну, для мене це дуже гарна, тепла традиція. Тим більше, що мій син є пластуном, зараз він у війську. Ну, це тим більше якась навіть єдність отак на відстані, тому що зразу відео, фото відсилаємо з таких подій для нього, звичайно.
Вифлеємський вогонь передадуть і українським захисникам, аби і там вони відчували єдність, підтримку і тепло. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Баскетбольний клуб «Рівне» опинився на межі виживання. Рівняни вже оголосили про зняття з розіграшу Кубку України через фінансові проблеми. Попри це, команда продовжує виступати в Суперлізі. Однак, якщо проблеми вирішити не вдасться, участь у наступному сезоні буде під загрозою. Водночас влада області заявила, що планує підтримувати БК «Рівне», як і інші клуби Рівненщини, передбачивши в бюджеті відповідне фінансування з наступного року. Війна забрала ще одного захисника. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу Віталія Галайка. Воїн загинув кілька днів тому на Донеччині. Яким героя запам'ятали друзі та рідні. Дивіться у сюжеті.
Ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощалися із загиблим захисником Віталієм Галайком. Життя солдата обірвалося 4 грудня цього року на Донеччині. Воїну було 52 роки.
Добрий, спокійний, врівноважений. Ну, що ще я можу сказати? Ну, поганого нічого не можу, все добре, тому що він дуже добра людина.
До лав Збройних сил України Віталія мобілізували у січні цього року.
Пішли вони на службу з моїм чоловіком в січні 2025 року, оце вже буде рік.
І отак вони попали. Вони там разом були на полігоні і, ну, і бачите, таке сталося, що і разом служили. От, бачите, Віталія просто не стало. Що в мене цей спогад, що ми в них були на Басівкуті на весіллі, мені там дуже сподобалося. Ну і так як він прекрасна людина, то я тільки про нього можу сказати, все добре.
З найрідніших у чоловіка залишилися мама, син та троє онуків.
Приятний. Що треба, він весь час допомагав усім. Всім. Його попросиш, він тобі зробить. Він разом з моїми внуками, його сина, внук теж, вони дуже гарно дружать і до цієї пори ще дружать. Дуже хороший, дуже приятний, хороший.
Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.